Друзі, привіт, привіт. Ну що, з Днем волонтера всіх вітаю. От, ну і шостого дванадцятого вітаю з Днем Бро... Збройних сил України. От всіх наших воїтельниць і воїтрів, і воїнів. Так, пишемо на шосте дванадцяте двадцять друге, як завжди, пишемо з п'ятого дванадцятого двадцять два нуль нуль по шосте дванадцяте двадцять два нуль нуль. Как би, в принципі, такого, знаєте, це для нас такий якийсь, <clears throat> може, ви, ви вже помітили, що прогноз може програватись день туди, день сюди, от поряд бути, да? Або трошечки здвигатися там в часі, там не двадцять два нуль нуль, а <clears throat> ну, таро йому, тут картинки їм начхать, якщо кажуть, на наші ці обозначення, що ми тут рамки які ставимо, ставте собі рамки, які хочете. А вони собі кажуть, ось ця інформація є, ось, ось вона буде, коли вона буде, шостого, е, наприклад, шостого дванадцятого в час ночі буде, да, чи в п'ятого дванадцятого в двадцять три п'ятдесят п'ять. От вам і как би, от така от ситуація. Тому, якщо є попередження, да, то буде непогано, якщо ви кілька днів будете все-таки трошечки обережніші. Ну, поїхали. Це у нас про Дніпро. Отже, Дніпро, у нас зараз тривога сильна, зараз я знаю, що десь є і вибухи, і летить по всій Україні, тобто не дочекався шостого числа, Путлер вирішив п'ятого це зробити. Ну що ж, будемо мати надію, що хоч шостого, можливо, він це все нас оставить в покої. Отже, Дніпро шостого грудня. Тим не менше, наші хлопчики, вони очікують, очікують П П О на готові. Єдине, що хочу сказати, ну що, будете сидіти без світла, і будете сидіти без світла дуже довго, таке враження, що прям майже все місто буде сидіти без світла. От, і десь будете, як ото, знаєте, як крадуни, ото, <laughs> крадуни. Десь буде великий вибух, десь буде великий вибух, який е, попаде по тому, що дає нам світло. Це приховають, але машини туди поїдуть, аварійки поїдуть щось ремонтувати, щось робити. Тому що те, куди, те, що там вибухне, чи то в нього попадуть, чи то воно саме взірветься, але воно буде м, дуже, як би так сказати, дуже важко його буде відремонтувати, будете сидіти всі там без світла. Ну, довго, багато. Не знаю, як, як у вас, у нас до сих пір було більш-менш, ну, тако нормально зі світлом, насправді. Ну що ж, поїхали далі. Поїхали далі. Дніпро. Да, тут якесь більше питання світла у вас. На околиці міста там є якась ситуація, от, от вона буде і вирішуватися. А тепер є великий прильот в, пра... в те, що працює, про це не будуть говорити, але там буде великий бадабум. Ну, що я вам хочу сказати? Таке враження, таке враження, що ніде не будуть викладати, але це буде підприємство якесь працююче.
І будуть травмовані люди. До речі, там, ще що хочу сказати, якийсь старий, старий район. Там є приватний сектор поряд і старий район там є. Так, поїхали далі. Поїхали далі. Повторюється питання світла, повторюється питання роботи, там будуть жертви. Прям там люди працюють, діватися їм нема куди, і там будуть жертви. Але я вам хочу сказати, що все одно П П О спрацює, бо прилетіло б більше, тим не менше П П О все-таки буде, буде вас захищати. Порада дніпрянам. Це в мене волосина. Думаю, що воно таке? Це в мене волосина. Кузя десь дрихне, воно, він набідився, пішов йому, щоб йому було тепло. Зараз буде холодно, бо пішов до батареї. Так, дніпрянам порада. Знаєте, я вам хочу сказати, є якісь речі, які ми можемо робити, е, скажімо так, є якісь речі, в які ми не віримо, є якісь речі, яких ми боїмося, є якісь речі, які ми думаємо, ах, та й хтось наче. Але тут говорять про те, що це місто можуть захистити ті люди, які будуть працювати не тільки фізично, але і використають свої магічні здібності, які є у багатьох. Дослухайтесь до того, що вам говорять, ну, хтось або інші. Чому я кажу? Медитуйте, ставте купола, медитуйте, це ж, це ж не просто так, це ж ви ведете свою енергію, це ментальна магія, простими словами. Якщо хочеться так дуже научну подоплёку підтягнути, підтягуйте, фіг з ним. От. Паранормальні здібності, вони не паранормальні, вони нормальні насправді, ці здібності, і вони працюють, тому їх долучайте. Не, не, не включайте свою логіку, закрийте на сьогодні очі, да, на свою логіку, на свої почуття, вам страшно, не страшно, але, але беріть і робіть. Чому? Тому що м- ви можете руками ракету зупинити? Не можете. А енергії можете. Якщо багато енергії буде направлено на одну точку, от, ви думаєте, чому там падають ці самольоти? Люди працюють, люди працюють. Так, е, віршик буде общий один на всіх, а я <clears throat> пішла в Миколаїв. А я поїхала в Миколаїв. <laughs> Я там теж не була. <clears throat> В Миколаєві. <clears throat> Так, хорошо, Миколаїв на шосте дванадцяте. Так само. Все так само.
Тоже у вас буде якась поломка, якийсь такий, м, прям не, не, неочікувано, довго воно працювало, працювало, потім перестало. Це теж пов'язане зі світлом, будуть намагатися його привести в порядок. М, Питання води. Питання води, там насправді якась є тайна, яка знову стане явна і, коротше, десь там чи щось у вас в тому Миколаєві, не знаю, що там робиться. Таке враження, що <clears throat> або не будуть говорити, приховають щось, от, але це вже не вперше, у вас таке происходить. І з цією водою не вперше. Знов ситуація та сама буде. Та сама. Так, Миколаїв. Будете обмежені в якомусь, один якийсь такий приватний сектор. Чому у вас світла не буде? Ви будете без світла сидіти. Ну і сидіть без світла. Головне, щоб всі живі, здорові були. <clears throat> Ні, тут, тут, в принципі, світла не буде і все. От. Єдине, що о, десь виведуть, я би так сказала, таке враження, що може з порту, може що, виведуть чи вивезуть щось таке. Чому? Тому що е, там буде якийсь вибух, чи там буде щось заміноване, і щось там зірветься. І, а чого тут? Тому що щось за межі міста його вивезуть чи виведуть якісь речі. Бо там буде якийсь, ну, взрыв. Я думаю, що це про порт. Може, я не, я, може, я ошибаюсь, я ж не знаю. От, но я думаю, що це про порт мається на увазі. Можливо, виведуть якісь кораблі з порту, щоб вони не були під загрозою. Не знаю. Так, хорошо, поїхали. Це мене нос чешеться, що не можу понять. Ви знаєте, у вас там десь є, ну, те, що опікується світлом, воно на ладан дише, воно вже таке слабеньке, таке больненьке, і десь воно прям просто тупо поламається вже, все. Якби я би сказала так, закончи своє існування. І ще що. І таке вже було, і знову таке буде. Е, там не будуть говорити, але, <clears throat> але там Поламається из-за какой-то глупости, я би так сказала. І половина міста буде сидіти без світла через, через якусь глупость. Дивіться, летіти буде, але я не бачу прям такого сильного, наприклад, от у е, Дніпрі був, була карта така от вибуху, да? А в Миколаєві не такий, ну, не такий сильний, я би так сказала. Тобто летіти буде, от, але я не бачу таких великих сильних руйнувань. <clears throat> Так, е, порада миколаївцям. Вам треба кудись поїхати. Вам треба кудись поїхати е, і трошки, наче, отут є, е, скажімо так, те, що, те, що для вас було дороге, і те, що було, ну, або це про приватний сектор, або це продажі, да, от треба заканчувати там якусь, якусь е, щось таке, або трансформувати те, що дає ресурси, і кудись треба їхати, кудись треба їхати, притом дуже сильно з ким-то, а куди, я не знаю, що це за дорога має бути. Десь якась треба поїхати, на якийсь чи час, чи, можливо, якийсь зараз. <clears throat> Може, може це питання на дачах щось у вас там є, може, по дрова на дачу <laughs> їдьте, а може, оборудуєте дачі буржуйками, будете переживати зиму, фіг його знає, ну щось отаке, отаке якесь було. Так, або поїдьте, що там, щось у вас там є, в кого є дача, або в кого є, наприклад, рідня в село, то рекомендується з'їздити туди. Чи то в гості, чи то трошки, трошки побути якихось цих пару днів, просто пару днів. Ну і такий віршик. <clears throat> Сьогодні день З С У, тому це присвята всім, хто там. За тебе молитись дозволь мені. Це так важливо, вести перемовини з Янголом, щоб оберіг. Ти знаєш, життя – це не біль, це дарунок і диво, це сяйво зірок та пригоди й безліч різних доріг. Дозволь на чекання, на мрію. Це так надихає. Розмова віч-на-віч із Богом дається не всім. Хай янгол завжди нам тобою крило розправляє, від кулі, від лиха, щитом закриває святим. Хай слово моє і думки оберігом в дорогах, що робить тебе непоміченим для ворогів, молитимусь я на усіх мені відомих мовах, проситиму всіх мені знаних святих і богів, дозволь через простір і відстань тебе обійняти. То є неважливо, в веселощах ти чи в журбі, і де б ти не був, маєш завжди і крізь пам'ятати, що хтось оберігом стелить дорогу тобі. Ось такий вам віршик, друзі. Тому пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео і яким я подобаюсь, з вами нічого поганого не трапиться. Поняли? Все. Слухайте мене. <laughs> Все, пока-пока, все буде добре. Все одно все буде добре.